Другий клас. Зараз хотіла б пояснити вам саме віднімання від більшого числа менше, але коли у більшого числа менша кількість одиниць, ніж у другому. Дивіться, в нас є число тридцять чотири, від якого нам треба відняти вісім. Все чудово, воно велике, ми можемо це зробити. Але постає питання, як ми це будемо робити? Адже коли ми будемо розкладати тридцять чотири на тридцять чотири, то в нас отримається, що чотири одиниці в числі тридцять чотири ми не можемо від них відняти аж вісім, адже чотири у нас менше, ніж вісім. Що ми будемо робити в такому випадку? Ми будемо число тридцять чотири розкладати на наступні числа. На один десяточок менше візьмемо не тридцять десятків, не три десятка, а два десятка запишемо, тобто число двадцять. Та число тридцять чотири утворюється із двадцяти. Скільки ще треба додати, щоб отримати тридцять чотири? Та чотирнадцять. Так, і таким чином я розклала число тридцять чотири на двадцять і чотирнадцять. І тепер я можу просто відняти від чотирнадцяти вісім. Скільки буде, коли ми віднімемо чотирнадцять і вісім? Так, це буде шість. Та ще додати ось оце двадцять, то скільки в нас отримається? двадцять шість. Тобто для того, щоб відняти нам від е, більшого числа, в якого менша кількість одиниць, ніж те число, яке ми віднімаємо, ми розкладаємо його на десяток менше. Дивимося, що відбувається із цим прикладом. шістдесят п'ять відняти дев'ять. Я розкладаю шістдесят п'ять на які числа? Знову в мене п'ять менше, ніж дев'ять. Я шістдесят п'ять на які числа маю розкласти? На п'ятдесят, не на шість десятків, не на шістдесят, а на п'ятдесят. А сюди я даю один десяточок і буде тепер не п'ять, а п'ятнадцять. Тепер знову мені від п'ятнадцяти легше ж буде відняти дев'ять. п'ятнадцять віднімаю дев'ять. Скільки це буде? Це буде шість. І додаю ще п'ятдесят. Скільки це буде? Так, це буде п'ятдесят шість.
І останній приклад. сорок шість відняти сім. Знову у нас шість одиниць в першому числі і відняти сім одиниць в другому числі. Я цього зробити не можу, але я можу розкласти на зручні доданки число сорок шість. сорок шість я розкладу на не на сорок, а на тридцять і шістнадцять. І тепер від шістнадцяти віднімаю сім. Скільки це буде? Буде дев'ять, та ще додаю тридцять, отримую число тридцять дев'ять. Запишіть самі собі декілька прикладів, у яких буде при відніманні отут менше число, ніж яке ми віднімаємо. Потренуйтеся на чернетці розв'язувати схожі приклади.